Дякуємо за це слово. Я думаю, це важливе слово про те, щоб примиритися в першу частину з Богом. І я думаю, що, знаєте, продовження ми будемо говорити про шлях, тому що після того, як ми знайшли цей мир з Богом, далі наше життя вже йде поруч з ним. І моя проповідь називається така маленька, я думаю, що я вкладуся в десять-дванадцять хвилин, мені б цього хотілося, може навіть швидше, «Своїм шляхом». І от я б хотіла звернути увагу саме на слово «своїм», бо ми, українці, такі незалежні, самостійні, да, своїм ми якось так е, дуже звикли самі багато чого робити. Але коли в нашому житті починає діяти Бог, то по нашому життю починає вести нас Він. І оце своїм шляхом, замість слова «своїм» ми маємо поставити слово «Божим». Ви знаєте, я хотіла, щоб це слово було дуже корисним, практичним, тому хто був в Радомишлі на нашому спільному виїзді, пам'ятаєте, можливо, ви писали, що б ви хотіли змінити. І я проаналізувала, згрупувала, в мене вийшло декілька а, таких груп. Ну, найперша і спільна – це перемога України, але також багато хто говорив про те, що хотів би змінити себе, не гніватись, а бути терплячим, змінити свої звички і характер, можливо, придбати, надбати, зустріти людину, щоб створити сім'ю, або в цій сім'ї вже відладити якось відносини, бо є певні проблеми, відносини з дітьми. Хотіли би ви також мати більше плодів в служінні, зцілитися, щоб спасалися рідні, щоб оздоровлювалися і так далі. Як це все робити? В Слові Божому, Єремії тридцять другий розділ, дев'ятнадцятий вірш написано: «Ти величний порадою і потужний у звершеннях. Твої очі відкриті на всі стежки людських дітей, аби віддати кожному за його дорогами, поведінкою, за плодами його вчинків». Ну, ми бачимо, що це про шлях, Бог дивиться, але Він є порадником і тим, хто величний, потужний у звершеннях. Іноді зміни відбуваються миттєво, ми називаємо це чудом. І хай буде милість Божа в вашому житті, щоб чудес Божих в вашому житті було більше. Але іноді зміни – це процес. І Бог для чогось робить, для чогось обирає шлях, як вирішити ці, можливо, наші запити, скажімо так. І я вам перше хочу сказати, різні проблеми, незважаючи на те, чи тільки ви прийшли до Бога, чи вам шістдесят п'ять, сімдесят, тринадцять, чи, можливо, ви багато років вже служите, маєте якийсь там а, певний статус служителя, проблеми в житті будуть. Бо Бог нас постійно веде і веде і веде, і, чесно кажучи, іноді вирішенням нашим проблем якраз цим ми і служимо іншим людям. Тому не думайте, що я якийсь не такий. Довіряйтесь Богу, Він проведе.
А, а ще момент, да, такий, що, що ж робити? Якщо зміни – це шлях, то, ви знаєте, я не можу сказати, як і що робити кожному з вас, але постараюся дати вам такі три універсальні кроки. Перший крок – це відмовитися від е, свого бачення шляху. Да? От замінити свій шлях на шлях з Богом. Е, і це про те, що, знаєте, от, е, ну, таку треба мати мудрість. Бо є такий анекдот, да? Якщо ви боїтеся стрибати з парашутом, то стрибайте без нього. Да? Слава Богу, що в нас, можливо, немає парашуту, але завжди є Бог. І от відмовитись від свого шляху – це не значить відмовитись від рішення проблеми. Це значить почути його голос. Це є другим пунктом. А якщо я не знаю, як вирішити це питання, да? Якщо я, можливо, навіть маю думки, але дозволяю собі подумати, що я не сама розумна, що я не, мій досвід, можливо, не послужить мені надалі, да? Що тепер я приймаю як керівника свого Бога, то де, що ж він хоче від мене? Як він хоче послужити мені в тому, щоб я змінилася? І от ви знаєте, знову, якщо повернутися до всіх наших запитів, я так вірю, що е, найперше, як пастир наших душ, Бог хоче, щоб ми змінювалися, щоб наша душа очищалася, щоб ми могли своєю душою, своєю, своїм характером ще краще розкриватися в житті і в служінні. І всі інші проблеми з здоров'ям, з близькими і так далі, вони є, ну, якби, можливо, обставинами, через які Бог нас проводить для, саме для цих змін, саме для того, щоб ми ще більше йому навчилися довіряти. Бо не можна навчитися, ну, скажімо так, плавати, не плаваючи. І от друге, другий пункт – навчитися чути його голос. Чи можна взагалі це зробити? Взагалі, перше диво Ісуса, я от нещодавно ділилася, в мене таке відкриття було, чому перше диво – це перетворення води, да, було на весіллі, на символ крові Ісуса, да, на вино. Що Він хоче? І е, в Івана два шість є таке слово, ми про цю історію, коли Ісус звершив це перше диво, е, є такі слова. Було там шість кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Тобто Бог може нас змінювати як воду на вино, коли ми готові очищатися, коли ми як ці посудини, що використовуються для очищення. Як ми можемо змінюватися? Луки читаємо шість сорок. Учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожен стане як його вчитель. Наш вчитель Ісус. Давайте будемо не поспішати, але вдосконалюватись і ставати все більше і більше схожим на нього. Луки, продовжуємо читати двадцять чотири сорок п'ять. Тоді розкрив їхній розум, щоб зрозуміли Писання.
Дивіться, ми своїм розумом іноді не можемо е, постіч, да, не можемо осягнути всі таїнства, всю мудрість Божу. Але ми можемо молитися, щоб Він нам відкривав, щоб Він відкривав наш розум, щоб Він давав нам відкриття. Ми маємо посвящати час тому, щоб бути в цьому Писанні, бути в Слові Божому. І е, іноді ще така, знаєте, помилка, е, коли ми не тільки починаємо, а коли вже ми певний час в служінні, ми думаємо, що ми знаємо. Ми знаємо, як вирішити проблеми інших, що порадити військовим чи їх родинам, що порадити своїм близьким і так далі. Да? Це дуже добре, коли ми ділимося словом, коли ми е, порадою своєю відправляємо людей до Слова Божого. Але водночас тільки Ісус знає іншу людину, знає корінь проблеми. Ми кажемо, <clears throat> що е, е, в історії, коли в Матвія сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять вірші, в історії, коли е, до учнів Ісуса приводили сновиду, да, е, батько каже, я привів сина до твоїх учнів, та вони не могли його оздоровити. А Ісус сказав у відповідь, о роде невірний, розбещений, доки буду я з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. І погрозив йому Ісус, і біс вийшов з нього. Тієї ж миті юнак одужав. Тобто корінь був не в тому, щоб оздоровити, а щоб вигнати біса. То приводьте людей до Ісуса, майте цю силу, приймайте силу, але не вважайте її своєю. Завжди розумійте, що все йде від Ісуса, ми просто носії як сосуд. І третій пункт, швиденький, виконувати. Він дуже простий, знаєте, як анекдот про спортивні штани. Кажуть, чого і назвали штани, на яких дуже зручно лежати на дивані, спортивними. Да? Бо питання не в штанях. Питання в тому, щоб ми вставали і щось робили. І е, в Луки шість сорок шість є таке. Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Як нам це іноді знайомо, правда? Ми просимо, ми говоримо, але не виконуємо. Ми не виходимо на покаяння, а час сьогодні, от просто сьогодні. Або тоді, коли ми, можливо, десь відступили, час повернутися, час зміцнитися. Тоді, коли ми, можливо, не знаємо, як поступити, але ми думаємо, ну я, наприклад, когось подивлюся чи ще щось. Робити Слово Боже. І, чесно кажучи, це все серйозно. Це не просто з нами, знаєте, Бог шуткує, як я з вами анекдотами. Бог каже, продовжує шостий розділ, сорок сім сорок дев'ять. Кожен, хто приходить до мене і слухає Слово моє та виконує його, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала основу на скелі.
І коли сталася повінь, підступила ріка до цього дому та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі, без основи. І підступила до нього ріка, дім відразу завалився. Велика стала з нього руїна. Тож виконуємо це слово, а за інших давайте просто молитися. За наші потреби давайте віддавати е, керування Богу. Скорочую е, свій висновок. Забуваємо трошки про своє я, згадуємо все більше і більше про Бога і виконуємо Його настанови. В нас є Біблія, в нас є молитва, в нас є чудова церква. А, а, алілуя і амінь.